Добрий день, шановне товариство. В ніч двадцять третього січня Росія завдала комбінованого ракетного удару по території України. З сорока одного запущеного засобу повітряного ураження українська П П О знищила двадцять одну ворожу ракету. Варто говорити про те, що противник завдав комбінованого ракетного удару по Україні, застосувавши як крилаті ракети, так відповідно балістичні, авіаційні і зенітні керовані ракети. Чотири ракети С триста, С чотириста – це зенітні керовані ракети, модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях, були випущені з території Білгородської області у напрямку Харківщини. Балістична траєкторія, відповідна системи П П О не змогли спрацювати. У нас брак систем П П О, які можуть працювати по аеробалістичним цілям. Це відповідна система П П О Айріс-Ті, франко-італійські і Петріоти. Все. Е, та кількість, яка є у, та кількість, яка є на озброєнні, е, та кількість, яка є на озброєнні Збройних сил України, недостатня для прикриття всіх е, ключових міст України. Відповідно, окупанти цим користаються. Враховуючи те, що С триста в запасі окупантів це приблизно до двох з половиною-трьох тисяч ракет, і більша частина з них має граничний термін зберігання, Російська Федерація таким чином вирішує для себе декілька питань. Перше – це утилізація ракет, економлячи відповідно бюджетні кошти. І друге, відповідно, мас-терор проти, в першу чергу, цивільного населення України, прифронтових міст Миколаїв, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон та інші, по яких завдаються удари з використанням керованих зенитних ракет С триста, С чотириста. Крім того, було випущено п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ять, Х п'ятдесят п'ять, шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Район пуску – це Енгельса, Російська Федерація, той аеродром, по якому завдано було свого часу удару українськими безпілотними літальними апаратами. Відповідно, вісім ракет Х двадцять два було випущено з бомбардувальників Ту двадцять два М три з Брянська та Орловської області у напрямок Харківщини та Сумщини. Тобто, ще раз підкреслюю, шановне товариство, в, <clears throat> по Харківській і Сумській області випускають фактично ті ракети, які мали би йти на утилізацію. Мовиться не тільки про зенитні керовані ракети С триста, С чотириста, але й відповідно Х двадцять два. Ми в попередній передачі розглядали тактико-технічні характеристики цих ракет, і основне, про що варто говорити, це радіус відхилення від цілі декілька сот метрів, бойова частина до фактично тонни.
вибухових речовин. Тобто, от саме використання цих ракет і дає підстави говорити про те, що Російська Федерація використовує їх для нанесення ударів, в першу чергу, по цивільній інфраструктурі. Ну і крім того, було випущено дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М». Але нас з вами, шановне товариство, сьогодні буде цікавити не спроможності російської сторони щодо нанесення ударів по території України, а в першу чергу можливості української сторони щодо нанесення ударів по е, ключовим об'єктам як на території Російської Федерації, так і відповідно на території окупованих районів України. В першу чергу Луганська, Донецька область і Автономна Республіка Крим. Мовиться про те, що протягом останніх днів Збройні сили України нанесли низку вражаючих ударів по військовій і критичній інфраструктурі противника як на тимчасово окупованих територіях, так і відповідно на території Російської Федерації. А тепер суха статистика, та інформація, яка не увійшла у повідомлення Генштабу Збройних сил України. Але я пропоную разом з вами її розглянути. Там є про що поговорити. Починаємо. З окупованих територій е, Сходу України, зокрема Донецької області, повідомляють про те, що окуповані міста Донецьк і Макіївка частково обесточені. Немає електричного струму. Наразі горять підстанції в Червоногвардійському районі Макіївки, Кіровському і Куйбишевському районах Донецька. Будьонівський, Кіровський, Куйбишевський, Київський райони Донецька частково без світла. Як, до речі, Червоногвардійський, Кіровський, Центрально-міський райони Макіївки. Тому можемо говорити про успішні відплатні дії Збройних сил України щодо нанесення ударів по критичній інфраструктурі на окупованих територіях України. Критична інфраструктура задіяна в моменті обслуговування матеріально-технічної бази окупаційних військ, як на території Донецької, так і відповідно Луганських областей. Крім того, повідомляється про нанесення ударів по польових складах з Б К на території окупованої Луганської області. Зокрема, вчора аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримав повідомлення про нанесення ударів по складах з Б К в місті Краснодон після перейменування Сорокіна. Зокрема, повідомляється про е, подвійну детонацію, що свідчить відповідно про влучення саме в склади з Б К. Нагадаю, це не перший подібний випадок щодо ураження польових складів з Б К в місті Сорокіна до перейменування Краснодон. До цього, шановне товариство, я інформував вас про успішний характер нанесення ударів по польових складах Б К, зокрема на території заводу «Юність». Завод «Юність» до війни е, входив у е, низку підприємств військово-промислового комплексу України. Після захоплення територія заводу перетворена на е, склади зберігання як важкої бронетехніки, так і відповідно Б К противника. Тому не випадково Збройні сили України наносять удари саме по місцях зосередження важкої бронетехніки і складів з Б К окупантів в місті Краснодон. Російське міністерство оборони вчора повідомляло про те, що силами П П О був знищений український безпілотник літакового типу над Смоленською областю. Причому, товариство, варто відзначити, що удари наносилися по військовому аеродрому, який зосереджений на території цієї області. Варто говорити про те, що за інформацією місцевих джерел на території аеродрому було чутні вибухи. Себто, знов-таки, повідомлення російської сторони про успішний характер збиття українських безпілотників не відповідає дійсності. Крім того, Російське міністерство оборони повідомляє про те, що засоби П П О збили повітряну ціль в районі Севастополя. Про це повідомив і е, місцевий гауляйтер Развожаєв. Звертаю увагу, що одночасно з нанесенням ударів по військовій інфраструктурі в Севастополі Збройні сили України нанесли удар і по військовій інфраструктурі окупаційних військ, зосереджених в місті Генічеськ Херсонської області. Місцевий гауляйтер Сальдо повідомляє про те, що вороже П П О начебто збило дві крилаті ракети Storm Shadow. Ну, як завжди, збивають виключно самими військовими базами. Але, знов-таки звертаю увагу ваше товариство на арсенал засобів ураження Збройних сил України від крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow і Скальп, відповідно до безпілотних літальних апаратів. Е, причому удари одночасно наносяться по декількох напрямках. Окуповані райони Сходу України, Луганська, Донецька область, територія тимчасово окупованих районів Автономної Республіки Крим і, відповідно, тилові райони Російської Федерації. Причому удари наносяться по, відповідно, енергетичній інфраструктурі і військових об'єктах. Крім того, Міністерство оборони країни-окупанта повідомляє про те, що засобами П П О було знищено дві українські ракети над акваторією Чорного моря.
біля західного узбережжя Кримського півострова. У Севастополі повторно було оголошено повітряну тривогу. Крім того, перекривали рух Кримським мостом. Як бачимо, українські сили оборони продовжують успішний характер нанесення ударів по об'єктах систем протиракетної протиповітряної оборони противника на території окупованого Криму з метою знищення е, останніх. Це дасть можливість нанесення ударів безпосередньо по ключових об'єктах логістичної інфраструктури противника в окупованому Криму, а це безпосередньо Керченський міст і, відповідно, Чонгарські мости. Крім того, повідомляється, що режим підвищеної готовності оголошений і на об'єктах критичної інфраструктури в Ленінградській області. І тут більш детально зупинимося на успішному характері нанесення ударів по підприємству «Новатек», яке розташоване на території Ленінградської області. Там є про що поговорити. Нагадаю, днями українськими безпілотними літальними апаратами був атакований завод «Новатек», який розташований на узбережжі Балтійського моря. Наразі, за повідомленнями західних джерел, завод «Новатек» може поновити роботу лише за кілька тижнів чи місяців. Причому це інформація з посиланням на російських аналітиків. Тобто це не українське ІПСО і не повідомлення західних розвідок. Саме російські джерела повідомляють про те, що завдяки успішній атаці українських безпілотних літальних апаратів вдалося заблокувати роботу критичного для російської економіки заводу. Варто говорити про те, що, на думку аналітиків, енергетична компанія «Новатек» може відновити великомасштабні операції на своєму переробному комплексі в Усть-Лузі і терміналі в Балтійському морі лише протягом декількох тижнів. Причому повідомляється про те, що «Новатек» був змушений призупинити всі операції на величезному експортному терміналі в Балтійському морі і, відповідно, сам технологічний процес. А технологічний процес був призупинений товариство через пожежу, спричинену атакою безпілотного літального апарату. За повідомленнями російської адміністрації, було пошкоджено два резервуари для зберігання і, відповідно, насосну станцію. Нагадаю, шановне товариство, «Новатек» вважається одним з найсучасних заводів російської енергетичної промисловості. Комплекс «Новатек» отримає газовий конденсат, різновид легкої нафти, на переробку, а це приблизно до семи мільйонів тонн на рік. Постачання ведеться з Пуровського заводу в Західному Сибіру.
І, відповідно, в подальшому з цього конденсату виробляються нафтопродукти, е, такі як нафта, авіаційне паливо і газойль. За інформацією Інвестбанку Сінара, через ураження виробничих потужностей підприємства українським безпілотників може постраждати чверть доходів Новатека. Шановне товариство, це більш ніж серйозний успіх української сторони. Варто говорити, що минулого року Росія експортувала рекордний обсяг нафти, яка використовується для виробництва нафтохімічних продуктів, до Азії після відповідного впровадження санкцій Європейським Союзом і ембарго на російські нафтопродукти. За даними російської сторони, у дві тисячі двадцять третьому році з порту Усть-Луга, де розташовані кілька точок експорту товарів, в Азію було відправлено п'ять і два мільйони тонн нафти, з яких два і вісім мільйони з терміналу «Новатек». Уявіть собі, наразі «Новатек» змушений призупинити імпортно-експортні операції на декілька тижнів, які збитки понесе російський бюджет. А це, відповідно, надходження валютних е, до скарбниці Російської Федерації і можливості продовження широкомасштабної війни в Україні. Паралізація діяльності цього підприємства – серйозний удар не тільки по економічній спроможності країни-окупанта, але й в першу чергу це іміджеві втрати Російської Федерації. Бо погодьтеся, весь цивілізований світ вчергове переконався, що система П П О Російської Федерації, м'яко кажучи, недосконала, і що українські безпілотники можуть уражати цілі на території Російської Федерації на відстані більше тисячі кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це політична, економічна і іміджева поразка Російської Федерації. Але знаєте, товариство, чому я підняв цю тему? Я аналізував повідомлення в російських ЗМІ і пропоную разом з вами звернути увагу на зміну відповідно риторики російської сторони щодо спроможності їхньої П П О протидіяти зовнішнім загрозам. Давайте разом з вами проаналізуємо ту інформацію, яка наразі є в російських ЗМІ. З приводу Усть-Луги, Тули та інших об'єктів. Треба розуміти, повідомляють російські військові аналітики, що система П П О не буває е, непроникненою.
І відповідно, якщо дрон минував лінію е, бойового зіткнення, то далі він може йти до цілі практично безперешкодно. Це пояснення з боку російських військових, чому, власне, російська П П О прогавила українські безпілотники, не змогла нейтралізувати його безпосередньо вже над е, самим підприємством. І, відповідно, вони задають питання, а що ж робити в таких умовах? А виявляється, основний тягар забезпечення е, заходів безпеки, а саме системи П П О, має лягти на плечі саме власників підприємств. Вони, е, російські військові експерти, повідомляють про те, що помимо очевидных пожеланий к П В О важных объектов, нужно понимать, что их безопасность — дело в том числе и эксплуатантов. Если забить на антидроновые системы или отнестись к ним халатно, купив нечто непроверенное, неприятности будут с очень большой вероятностью. К сожалению, сейчас средства радиоэлектронной борьбы должны стать частью неотъемлемого любого крупного промышленного инфраструктурного объекта на расстоянии минимум тысяча пятьсот километров от границы. Тобто росіяни прекрасно розуміють, що системи П П О і їхні як мінімум не відповідають зовнішнім викликам, вирішили покласти відповідальність за е, е, системи протиповітряної оборони відповідно на плечі власників цих критичних підприємств. Як на мене, слушне зауваження з боку російської сторони. Але йдемо далі. Виявляється, що успішні атаки української сторони на об'єкти критичної інфраструктури в Ленінградській області в першу чергу пов'язані з гострою нестачею технічних засобів виявлення малорозмірних повітряних цілей і мобільних зенитно-ракетних комплексів П П О, здатних їх збивати. І далі російські військові експерти повідомляють про те, що всі системи П П О, зокрема «Панцир С один», які здатні працювати по українських безпілотниках, були перекинуті на прикриття край важливого е, об'єкту. Спитайте, який об'єкт? Дача Путіна в Валдаї. Причому самі росіяни вже повідомляють про те, що е, подібне рішення фактично поставило е, питання руба щодо неможливості прикриття критичних об'єктів на території Ленінградської області. Шоста, і далі мовою оригіналу, шановне товариство. Шестая Ленинградская армия В В С и П В О в лучшие времена располагала всего одним дивизионом самоходных З Р К «Панцирь С один». Это где-то шесть машин. шесть машин на всю Ленинградскую область. Вторая армия мира.
І відповідно, що після початку широкомасштабного вторгнення окупанти повідомляють про те, що ці панцири були перекинуті на прикриття стратегічно важливого об'єкту на Валдай, де розташована резиденція президента Російської Федерації. І далі вони повідомляють про те, що інші комплекси військового округу П В О в Ленінградській області – це С чотириста і С триста і Бук М один, які для боротьби з безпілотними літальними апаратами просто непридатні. Це можливості російського П П О на кордонах з країнами НАТО. Досить показово. Але, знаєте, на закінчення є і інші приємні для українців новини з території Російської Федерації. Виявляється, чергова російська авіабомба впала з літака у Білгородській області. Це повідомлення російських ЗМІ. Це дописувачі коментарі, не українське ІПСО. Так от повідомляється про те, що авіабомба впала на дамбу в районі хутора Іонівка в Корочанському районі Білгородської області. І далі російські ЗМІ повідомляють про те, що бомбу ФАБ двісті п'ятдесят знайшли в водоймі. І в результаті падіння бомби постраждала дамба. Ну, я так розумію, населеному пункту великий привіт. Оце і є показник спроможності російських В К С в моменті ураження військових цілей не на території України, а відповідно Російської Федерації. Періодично ФАБи двісті п'ятдесят падають на голови не тільки українцям, а в першу чергу росіянам. На цій позитивній новині ми сьогодні закінчуємо огляд.